Вітаю на каналі любителів природи та поціновувачів грибів, їстівних, умовно їстівних, просто неїстівних та отруйних, але дуже корисних як для природи, так і для людей. І сьогодні ми вирушили в ліс по строчки великі або строчки гігантські. Саме час збирати одні з найбільш упізнаваних весняних грибів з химерним зовнішнім виглядом і неоднозначною кулінарною репутацією.
Усім привіт! Зайшли до лісу і неочікувано одразу строчки. Подивіться на цих красенів. Збираємо. Не уявляю, що нас ще чекає попереду. І це тільки початок.
Шлях непростий, але цікавий. То чобіт застрягне в багнюці, то кліщів доводиться знімати з одежі. Тому треба бути обачними і час від часу поглядати на джинси, щоб вчасно зняти з себе небажаного мисливця. Строчки люблять вологу та повалені колоди берез. Тому ми прямуємо на перевірену місцину. Ось так знахідка. Саркасцифа червона. Один з ранніх весняних грибів забарився, і це не дивно. З морозами, які у нас були у березні, цей гриб запізнився майже на один місяць. Так, цікаві гриби. Але більшість грибників оминає їх із-за червоного кольору. Бо склався неправильний стереотип, що все, що отруйне, має яскраве попереджувальне забарвлення. А це насправді їстівний, корисний гриб, і його тут видимо-невидимо. Грибне тіло нагадує маленьку чашу, яка належить маленькому ельфу. Ну, хоч у квітні ми побачили саркасцифу. Нарешті наше грибне місце. Строчок. Але це не звичайний строчок. Нам сьогодні пощастило. Це строчок пучковий. Він має характерну шапинку, яка складається з декількох лопатей, що нагадують мозок. А ще з нього лізе два маленьких гриба. Дуже цікавий екземпляр. Не часто таке побачиш. Подивіться на цю унікальну шапинку. Давно я таких грибів не бачила. На жаль, пучковий строчок містить токсин гіромітрин. Його можна позбутися завдяки відварюванню. Як це правильно зробити, залишу посилання в описі під відео. А це вже молоді представники строчка гігантського.
Наше перевірене місце не підвело. На вечерю буде. Ростуть вздовж березових колод. Яка ж краса! Саме таких красенів ми шукали. Зрізаємо. Йдемо далі. Строчки – це ніжні крихкі гриби. При необережному зрізанні гриб кришиться на шматки. І ви це зараз бачите. Шапинки складчасті з глибокими кишеньками, нагадують ядра волоського горіху. Ніжки у них короткі та широкі. І що саме цікаве, порожнисті. Березова колода. І знов строчки. Який гарний. Начебто маленький грибочок. Але це на перший погляд. А якщо подивитися з цього боку, зовсім він і не маленький. Одне задоволення бродити такими галявинами, коли гриб на грибі. На відміну від інших грибів, які роздвигають шапинками субстрат при проростанні, строчки проростають скрізь землю і включають її в свій склад, тому необхідно зрізати ніжку до тих пір, поки гриб не буде чистий від ґрунту. Шкода зрізати, але нічого не вдієш. Іноді доводиться зрізати до самої шапинки. Милота. Джмелик ласує рястом. Ой-ой. А ця колода прихистила не один вид трутовиків, які майже її поглинули. Живого місця немає на ній. Нічого собі. Зморшкова шапинка. Дуже рідкісне явище. В лісі одночасно ростуть і строчки, і зморшки. Дуже в непоганому стані гриби. Ми їх не будемо залишати. Збираємо.
Друзі, ми знайшли, крім строчків, ще й зморшкову шапинку. І зараз я вам покажу, в чому різниця між ними. Зрізаємо зморшкову шапинку. І ось подивіться строчки.
Зовсім різні гриби, і навіть якщо ви хвилюєтеся їх сплутати, ось покажу, у чому різниця. Розрізаю зморшкову шапинку. Подивіться зараз. Подивіться, яка вона всередині. І порівняйте із строчком. Тут одні порожнини. У зморшка ніжка нагадує трубку з такою ніжною ваткою всередині та дзвіночкоподібна пуста шапинка. А у строчка плодове тіло нагадує лабіринти. Ми не бачимо чіткого розмежування, де шапинка, а де ніжка. Лабіринти ніжки поступово переходять у лабіринти шапинки. Якщо у зморшкової шапинки можна з легкістю відокремити шапинку від ніжки, то у строчка це зробити неможливо.
Ну що, ходімо далі збирати наші гриби.
Наші любимі березові колоди. І шукаємо строчки. А це теж строчки, але пучкові. Щоб краще було видно. Зараз переверну. І ось так ви бачите, що це декілька грибів з одного місця. А це по-справжньому гігантський строчок. Коли зрізали, він ще більше здається в руках. Справжні велетні. І знову березова колода. Але тут панують трутовики облямовані, красиві молоді представники. До речі, з цього гриба можна приготувати відмінний корисний чай. Техніка приготування у мене теж є на каналі, посилання на нього залишу в описі.
Друзі, підписуйтесь на мій канал, якщо досі цього не зробили, коментуйте, пишіть зауваження або що б ви хотіли подивитися наступного разу. Якщо вам все сподобалося, ставте вподобайки та користуйтеся функцією спонсорства. Це дуже допоможе в розвитку мого каналу. Хоч і настав час вертатися додому, але не можу вам не показати частину лісу, яку місцеві обходять стороною. Якби запропонували уявити місце, де живе кікімора болотна, одразу виникає перед очима ця картина. І красиво, і моторошно. І я починаю розуміти місцевих, самому тут краще не бродити.
Ну ось ми назбирали грибів стільки, наскільки розраховували. Я думаю, що нам достатньо. На вечерю буде. Трошки втомилися, так що пора вирушати додому. Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей!